Вітаю на каналі. Сьогодні п'ятнадцяте серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Хочу показати плоди такого смачного і гарного персика. Сорт під назвою Summer Rich. Літнє багатство. Плоди вже повністю спілі, я трошки прогавив зняти повноцінний огляд на дереві. Вони вже майже всі впали, пару штук зірвав. Плоди вирізняються таким ексклюзивним смаком. Солодкі, такі смачні, соковиті і з таким мускатним присмаком своєрідним. Він дуже запам'ятовується, цей сорт. Такий ізюминка його смаку — це такий мускатний присмак. Плоди мають сильний аромат, вага приблизно двісті-двісті п'ятдесят грамів плодів. Опушення плода є, але воно незначне. Якщо потерти, то з'являються такі катишки. Такого ворсистості особої немає, воно стирається легко. Такий от він всередині. Кісточка відстає. Дуже соковитий, навіть не продавлюючи, це спілий повністю плід. От він вже капає з нього. Це навіть не продавлюючи його. Да, смачний, такий своєрідний смак у нього. Оцей мускатний він дає таку якусь шарм такий якийсь цікавий для цього смаку. Він якийсь такий ненав'язливий, він ледь відчувається, але чуть що трошки незвичний смак. По соку, я думаю, тут все зрозуміло і так. Ну, покажу так. Це персикова річка. М'якоть така легко волокниста, масляниста, тає в роті. Соку настільки багато, що можна захлинутися ним. Як бачите, по кісточці він легко відділяється. І все. Гарний смачний сорт, він іде відразу після Фіделії. Така ніша в нього своя. Добре використовувати його в таких промислових насадженнях. Він регулярно плодоносить, плоди шикарні, привабливі, калібр хороший. Так, нічого не, такого негативного про нього сказати не можу. Сорт дуже подобається. І крупність плодів у нього. У мене були десь екземпляри і триста п'ятдесят грамів окремі роки. А так двісті п'ятдесят — двісті грамів у нього це стабільна крупність. Такий от сорт Summer Rich. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.